Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі з смачними рецептами. Сьогодні готуватиму бельгійські вафлі. Це ідеальний швидкий сніданок, десерт та просто насолода для душі. Їх можна поєднувати з будь-чим. Можна готувати і солодкими, і соленими. Коли вони ще гарячі, то досить м'які. А коли вони вистигають, то набувають хрумкої скоринки. Для початку розбиваю 3 яйця до миски. Даю дрібку солі, 100 г цукру. Тут можна додати ще й ванільного цукру, але я не додавала. 60 г розтопленого масла і 60 мл олії. Це все взбиваю недовго блендером. Далі 100 г борошна і 20 г крохмалю та пів чайної ложки розпушувача просіюю у тісто. Знову замішую блендером. Бачу, що багато хто дивиться мої відео не підписаними. Будь ласка, не забувайте підписуватися, ставити лайк та включати дзвіночок. Так ви допоможете моєму каналові і далі розвиватися і даєте мені натхнення. Дякую вам. Тісто готове до випікання. Консистенція тіста має бути ось такою. Воно не має бути ні рідким, ні густим. Вафельницю я вже розігріла та змащую олією перед початком випікання. Прийшов час наливати тісто. Я заливаю повністю свої квадратні форми. Якщо тісто буде трішки забагато, то в принципі не страшно. Те, що лишнє, вийде з боків, і потім можна його обрізати по формі вафель. Закриваю та випікаю приблизно 10-15 хвилин. Усе залежить від вафельниці, але завжди можна відкрити і подивитися, чи вони готові. Мають набути красивого золотистого кольору. Виймаю вафлі та даю вистигнути на решітці. Коли вони ще гарячі, то досить м'які, тому обов'язково потрібно залишити на рівній поверхні, інакше вони втратять свою форму. До речі, у мене вийшло 5 вафель. І одна ось така. Досить цікаво виглядає, і якщо вам потрібно для якогось особливого десерту, то можна випікати, в принципі, і такі. Просто не заливайте повністю з форму, лише дно. Прийшов час доповнити бельгійські вафлі улюбленими додатками. Наразі у мене це є морозиво та карамельний топінг. Ще дуже смачно поєднується з джемами, сметаною, фруктами. Вафлі можна готувати на різному тісті, наприклад, на кефірі, на молоці, на бананах. Одним словом, практично з усього можна приготувати вафлі. Якщо вам цікава тематика вафель, то напишіть, будь ласка, у коментарях, які би ви хотіли, щоб я відзняла і поділилася з вами. І момент дегустації. Коли відрізаю ножем вафлю, то чути такий хрускіт, а всередині вони залишилися м'якими. Дуже смачні та ситні, тому підходять для сніданків. Отож, обов'язково приготуйте і поділіться своїми враженнями. Я дуже чекаю на ваші відгуки. Смачного!